Сьогодні хочу розповісти про те, як з точки зору майстрування дримби формується її ціна. Тобто якість дримби очами майстра. Отакий я намалював графік. Це якби основа ціноутворення, а далі там є варіанти. Ну, що це за графік? Зараз я поясню. Тобто це графік якості. Такий графік викладають у всяких інститутах, там університетах з точки зору якості якоїсь виготовленої продукції. Це такий загально прийнятий поняття. Воно так би економіка виробництва, чого б то не було. От, і ми бачимо, що у нас є крива, яка це у нас гіпербола, тобто вона асимптотично тут йде до цих двох направляючих, ніколи їх не перетинає. Тобто вона максимально приближається безкінечно до неї, але не перетинає. І ця от область, де щось змінюється у нас дуже більш динамічно. Тобто по цій нижній шкалі у нас якість, тобто тут від брухту повного у нас йде до ідеалу. Тобто нуль – це іде математичний ідеал, який ми ніколи не можемо досягнути в матеріальному світі. А от, і тому ця крива вона ніколи не дойде до цього нуля. От. А по цій шкалі я відклав, ну, як цінову, скажімо, шкалу, яка буде висвітлювати нам наш або трудозатрати, або це час, або, ну, такі речі, якусь там, ну, там може бути що завгодно. І ми бачимо, що є якась середина. Тут більш нижчу ціну або більш високу ціну. І от дивіться, тут я намалював це сто гривень, ну це так приблизно, і тут десять тисяч гривень.
Після якої, наприклад, ну, якщо ми продовжуємо підвищувати якість, вона буде дуже мало рости, але ціна буде рости дуже-дуже швидко. При малому зростанні якості ціна буде дуже рости. А тут навпаки, якість можна покращити дуже сильно, але ціна там не виросте дуже сильно при цьому. Тобто це коли, ну, зовсім, ну, такі дешеві вироби, типа тут у нас щось е, типу Маультроми Шварца знаходиться. А, тобто є в нас масові дримби, вони знаходяться десь от у цьому, у цій області, тобто вони невелику ціну мають, ну таку середню невелику, скажімо так, і за рахунок того, що вони масові, їх якість не дуже висока, але і допустима, ну, для прикладу, всім відома така дримба. Тобто це зроблено швидко, це я її вже тут налаштовував, звісно, вона не налаштовується точно, настройки в неї зазвичай немає. Тобто це там нота, ноти немає, зазорів немає, але більш-менш вона така якісно зроблена. Тобто майстер вирішив не підніматися сюди, тобто не тратити, не витрачати свій час на налаштування, а тобто тут ми маємо, от, наприклад, якщо це оця точка, то тут уже ціна буде рости дуже вже швидше, ніж тут. Тобто трудозатрати будуть вищі, а якість вже буде менше, помітно менше рости. Тому деякі майстри вибирають знаходитися ось тут, де невеликими силами ми можемо дуже сильно відрізнятися від непотребу різного. Ну от, непальська морчанг непальський, він, не можна сказати, що це, це дуже дешева дримба, але ну, не завжди дешевизна це означає погану дримбу. Це трошки інші вже речі.
Так, ну далі. Майстер завжди вирішує, яким чином йому підвищувати цю якість. Ну, тобто ви свої, ваші зусилля можете вкладати у різні речі. Наприклад, у гарний от, е, футлярчик можете робити. Або ви можете дуже гарно заполірувати там дримбу, або нанести якісь там е, узори, там е, вигравувати, таке інше. Або ви можете вкласти у звучання. І буде у вас два види якості. Якості, яку ви можете побачити очами, або там доторкнувшися, а і якість, яку ви не побачите, тобто та якість, яка в настройці дримби знаходиться, тобто робота з динамікою язика, там всякі деталі невеличкі для покращення і таке інше. Ну і самі, сам настройка самого звуку, тобто зазорів там і таке інше. І зазвичай, ну, звичайний дримбар, який не є майстром, він не побачить цих налаштувань, навіть якщо він знає, що там десь треба дивитися зазори там чи щось таке. Не кожен майстер там може побачити ці нюанси. От, самі зазори, вони, ну, це не панацея, скажімо так, для звучання. От, і ми таким чином, от, наприклад, дримба тут е, ми бачимо, що вона відкована, і потім оце ковальство, воно ще повністю прибрані сліди ковальського інструменту, і таким чином ще й все заполіровано. Тобто кожна поверхня, вона заполірована, бачите? І навпаки, ця дримба просто як відкована, так відкована. Так і залишилося одне, тільки отут тут трошки поржавіло, ну Заполіровані місця під зуби і ці речі там, де ми граємо. Це також це вибір майстра, і іноді потрібна сміливість така творча, щоб якісь такі речі залишати, тому що майстер зазвичай не, не має ризику в нього, ризику того, коли він все заполірує. Ну, тобто, звичайні там люди, які це купляють, ну, заполіровано, гарно блищить, виглядає. Тому якісь вже нюанси такі художні, вони всі по-своєму десь ризиковані. Також я от хотів сказати, що є деякі речі, які підвищують вартість дримби. Це такі речі, як, наприклад, ювелірка, тобто ювелірні елементи, або сама дримба являється ювелірним виробом. Тобто на оцій шкалі, навіть якщо якість там десь буде знаходитися отут, але ціна буде зростати за рахунок цих от е, декоративних елементів, там або футляр, або ще щось. Е, тобто ви це також потрібно вам розуміти, е, що є такі речі, от базові, такі як настройка дримби. Настройку дримби, ну, не можна, наприклад, зробити з меншими зусиллями. Ну, можна там, як за рахунок якихось, якоїсь технологічності, да, зменшити е, зусилля, але все одно е, не вийде так, щоб як на конвеєрі виходили гарні дримби. Навіть у гарних майстрів, у самих топових, є дримби провальні. Е, ну, це буває, мабуть, рідко, але ну, так складаються е, обставини. Я от по собі можу сказати, що, наприклад, е, з десяти дримб, ну, може, не з десяти, там, з п'ятнадцяти, одна дримба, вона ідеально крута, виходить, просто супер. І одна дримба, ну, така дуже нижче середнього. Вона по своїх там, все з нею добре, вона там грає, все. Але от є така, от що б ти не робив, їй важко. Якось вона спочатку щось там пішло не так в ній.
От, ну, десь так це виглядає. З приводу того, що є дримби масові, а є дримби от такі одиничні. Тобто майстрам не потрібно боятися, що колись там китайці зроблять масове виробництво дримб, і все, всі майстрам прийдеться йти на пенсію. Ні, я думаю, що попит на такі ексклюзивні дримби, ну, штучні буде, тому що все ж таки звучання, як я вже сказав, масовим таким методом складно отримати, хоча, можливо, якісь супертехнологи це б змогли зробити, але тоді дримби втратять індивідуальність. А індивідуальність також, як ми вже знаємо, важлива. От, ну, от, наприклад, от цього чайника, наприклад, ну, от китайці роблять масово чайники, тобто конкурувати з ними в цьому неможливо, бо вони це роблять сторіччями. Але, ну, можна робити, наприклад, в Україні якісь чайники, які будуть такі по-своєму цікаві, і комусь вони будуть потрібні. Тут це інша справа. От, тобто індивідуальність, вона завжди буде у попиті серед людей. Ну, як ви тут бачите, що ці дримби, вони всі, ну, мало людей знайдеться, хто впізнає тут дримби якихось майстрів. Бо це дуже рідкісні екземпляри, вони в одному там екземплярі багато з цих дримб, або цих майстрів вже не роблять давно дримби і таке інше. Я спеціально так ви такі достав дримби для цього відео, щоб не на якихось особистость, особистостях майстрів не звертати, так, так би мовити, увагу. Ну і також серед колекціонерів або, ну, дримбарів, які збирають багато дримб, дуже важливо це індивідуальність дизайну, наприклад, або, ну, самоконцепції дримби. Ну, тобто таке, яке, ну, яка буде вирізнятися. Звісно, всі дримби вони різні, але, ну, якщо це просто от зігнутий Пруток, це одне, наприклад, або ну, такого плану. А інше це вже якісь там дизайнерські там такі викрутаси, які вирізняють вашу дримбу серед інших, тобто чіпляються за око. Це також важливо, тому що може так статися, якщо дримба дуже класна, там супер, ну, але особливо початківцю, майстру, йому потрібно якось себе, щоб його дримбу хтось спробував, по-перше, на ній грати. Тому це, мабуть, для початківців дуже важливо якось виділитися серед майстрів і якось зробити свою індивідуальну таку дизайн дримби. І якщо ви, ну, думаєте, що я от зроблю схожу на когось дримбу, ну, до якогось відомого майстра, і таким чином, ну, таким чином, можливо, також якось зайти в ці речі, ну, тобто, по аналогії якось буде працювати свідомість людини, що вона, о, що якщо дримба схожа на якогось майстра, то вона, мабуть, така ж гарна. Це також може спрацювати, мабуть, але якщо по-серйозному, то це, звісно, не дуже гарно. Бажано шукати свій якийсь стиль, щоб ваші дримби були впізнавані.